Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами Назінвестор. Вже по класиці кожного тижня розбір ринку, розбір біткоїна. І сьогодні вже по класиці у вівторок, по факту, не в понеділок. Розбір буде тільки біточка. Хочу сказати, що в нас продовжується низхідний off, низхідний price action, і структура зберігається ведмежою. І зараз на денному таймфреймі, як минулого тижня, ми перезняли основний максимум попередній, ну найближчий фрактал, <clears throat> і зайшли в преміум зону, від чого одразу відштовхнулися і вже по факту маємо злом структури, вже по факту маємо бос. Ось тут. Це на, на денці. Я говорю зараз про денний таймфрейм. І є якраз е, думки про те, що зараз може бути відкат десь до дев'яноста і далі продовжитися рух. Но чи він буде зараз, чи він буде після вісімдесяти чотирьох, тобто оновлення оцього найближчого мінімума, далі відкат вгору, невідомо. Але те, що я по факту минулому тижні якраз для себе накидав ось такі думки, якраз і відбувається. Добре, чотиригодинка. Що в нас на чотиригодинці? У нас був тут бос, але по факту від даного бі пі ар чи, чи тріпера, хрен поймеш, як їх вже тепер називати, тут імбаланс на імбаланс. Коротше, досить така потужна зона. Отримали гарний раз реакцію і другу реакцію з підчисткою вгору. Перезняли зверху, залишили максимум дев'яносто чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять і далі ціна пішла вниз. Тест чотиригодинного імба тут, і зараз ми маємо відкритий чотиригодинний цей імбаланс. Тобто, по факту, можна якраз і думати, що ціна, по ідеї, могла би десь отак підійти і, можливо, зробити відкат. Ну, тобто вісімдесят вісім дев'яносто <clears throat> можемо очікувати. Може і дев'яносто один до цього імба і підчистити оцю полочку, бо тут, по факту, просто ліквідності наскладало. Не знаю. На годинці. Що в нас на годинці? Е, на годинці в нас зараз ось така структура відбувається. Зверху дуже багато ліквідності залишеної. І ціна просто взяла і провалилася вниз. Вчора, як відкрився Нью-Йорк в шістнадцять тридцять. Просто без всяких причин, без всякої підчистки. Тому зараз може піднятися вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, а той до дев'яноста один. Я думаю, що від вісімдесят вісім отримаємо реакцію. Ну, але це таке. Давайте, якщо, наприклад, накинути <clears throat> сітку Фібо, ну то так, вісімдесят вісім у нас якраз, якраз початок зони О Т Е нуль шістсот вісімнадцять. Ну, побачимо, як воно буде. Е, досить гарно вчора було на п'ятнадцятій хвилинці, я цей момент пропустив. Е, Станкер, правда, взяв шорт. Цікаво було оця підчистка найближчого фрактала, одразу реакція і закріплення. І просто оцей шорт такий чисто в моменті. Там навіть він не встиг нікуди скинути, нікуди поділитися, просто відкрив і, і все. І через п'ятнадцять хвилин вже був тейк. Тому ось так. Зараз маємо теж схожий момент.
Як вчора відкрився Нью-Йорк, зараз маємо теж схожий момент. Лондон відкривається під чисткою ось цих двох еквілів і рухається вниз. Зараз можемо побачити якусь реакцію. Якщо буде реакція від цього імбалансу і буде закріплення нижче, ну то можна пробувати <clears throat> ось таке щось. <clears throat> Ось таке щось пробувати. Ну, але це лише такі думки для тих, хто м- перший подивився ранковий огляд. Тому якось так. Сьогодні буде коротенько, поки що нічого більше не маю. Якщо можна підшукувати якийсь короткий шорт, то от то, що я сказав, але краще, напевно, чекати вісімдесят вісім. На сьогодні у мене все. Всі корисні посилання в описі знайдете. Всім гарної, продуктивної торгівлі цього тижня.